3 серпня 2023 року слідчий суддя Овідіопольського районного суду Одеської області Козирський розглянув клопотання про обрання запобіжного заходу неповнолітньому Мунтян, якого підозрюють у скоєнні розбійного нападу у складі групи осіб у селі Калаглія на літнього чоловіка з метою заволодіння грошових коштів. Суд відмовив задоволення клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та застосував до Мунтян 2008 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. 1 серпня судом були розглянуті клопотання про арешт відносно трьох підозрюваних у нападі – Малишева, Михайліченка та Пироженка. Малишев та Михайліченка отримали домашній арешт, Пироженка суд відправив під варту на 60 діб. По інформації редакції, слідства та прокурор будуть скаржитись до апеляційного суду з метою застосування до всіх підозрюваних запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство, будемо спостерігати за перебігом подій по справі. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.